Доброго дня, шановні українці та Україно! Хочу вам сказати декілька слів про наших дітей. Щасливі діти – це щасливе майбутнє. Я, як жінка, я мрію про світ, де всі діти щасливі, здорові та мають рівні можливості для розвитку. Їхній сміх має наповнювати домівки теплом, а очі сяяти цікавістю та жагою до знань. Кожна дитина заслуговує на те, щоб рости в атмосфері любові та підтримки, де їй допоможуть розкрити свій потенціал. Їм потрібна якісна освіта, яка відкриє двері до гідного життя та успішного майбутнього. На жаль, не всі діти мають те, що їм дійсно потрібно. Багато з них живуть у бідності, стикаються з насильством, не мають доступу до освіти та медичної допомоги. Це боляче усвідомляти, адже саме діти – це наше майбутнє. Їхня доля залежить від того, що ми робимо сьогодні. Тож пропоную об'єднати зусилля, щоб створити світ, де кожна дитина буде щасливою та здоровою. Всі діти матимуть доступ до якісної освіти. Діти зможуть вільно розвивати свій потенціал та реалізувати свої мрії. Жодна дитина не буде змушена жити в бідності чи страждати від насильства. Це можливо, якщо ми будемо виховувати дітей з любов'ю та повагою, забезпечувати їм доступ до освіти та медичної допомоги, боротися з бідністю та нерівністю, захищати дітей від насильства та експлуатації, створювати атмосферу толерантності та взаєморозуміння. Майбутнє в наших руках. Дбайте про те, щоб наші діти були щасливі, здорові та мали всі можливості для розвитку. Дякую за розуміння. Ваша Наталя Миролюб.